Є в українських Карпатах такі місця, де природа збереглася у первозданному вигляді. Хребет Горгани вважається диким і практично безлюдним. Його південна межа збігається з головним вододільним хребтом, що відділяє Дністер від Тиси, притоки Дунаю. А ще колись тут проходив державний кордон Польщі і Чехословаччини. Сьогодні це межа Івано-Франківщини і Закарпаття. Варіантів походження назви хребта кілька. Одні вважають, що це від слова «горгани», так місцеві мешканці називають скупчення кам'яних глиб. Або ж від слова «грегот» – це звук, що утворюється під час камнепаду. У будь-якому разі ім'я красномовно свідчить про тип породи, з якої утворені гори. Серед туристів пішохідний тур горганами вважається одним з найскладніших. Але непролазними хащами тут пересуваються не тільки пішки. Четвертий рік поспіль наприкінці вересня в цю місцевість з'їжджаються любителі екстриму 4х4 з України, Росії, Білорусі, Польщі і країн Прибалтики. Сюди їх вабить повний набір позашляхових пригод і чудова природа Карпат. Цей захід має цілком передбачувану назву – Gorgan Trophy.
Ми довго каталися по горах, саме по горганах, і виникла ідея зробити тут змагання, досить складні і гірські змагання з трофі. Ми на перших же змаганнях отримали статус міжнародних, тому що у нас були екіпажі з Прибалтики, з Польщі. Цього року є екіпажі так само з Білорусі.
Особливість цього трофі не тільки ландшафт, а й вранішні старти. О 6-й годині, коли ще сонце спить далеко за горами, екіпажі вже в повній бойовій готовності виходять на лінію старту. Завдання учасників – подолати всі марковані спеціально для них точки. Для цього у них є 40 годин. Єдине обмеження в часі – боротися за перемогу не більше 17 годин на добу. Тобто старт для всіх о 6 ранку, фініш не пізніше 23:00. Точки можна долати у довільному порядку. Переможе той, хто пройде найбільше контрольних пунктів у найкоротший час.
Оцей графік взагалі це спрощення попередніх графіків. Попередній формат у нас був нон-стопом 36 годин, коли екіпажі стартують зранку одного дня і фінішують під вечір наступного. І проводять весь цей час в автомобілі чи на квадроциклах, ночуючи десь там в горах. От. Зараз ми просто пішли на спрощення формату, але збільшили загальний час перегонів. Зараз ми вийшли на 40 годин безпосередньо самої гонки.
Транспортні засоби розділено по категоріях. Загалом їх 5. У категорії туризм серійні позашляховики без спеціальної підготовки. Такі, що у прямому сенсі слова з'їхали з асфальту. Сьогодні вони мандрують горами, виборюючи перемогу в трофі, а завтра возитимуть своїх власників до офісу, насиченим трафіком мегаполісу. Позашляховики категорії ТР-1 передбачають мінімальну підготовку, до якої включено трохи збільшені колеса, але не більше 31 дюйма, та одна лебідка. Дозволяється також встановлювати будь-які амортизатори за умови збереження їхнього типу, принципу дії і точок кріплення. Автомобілі категорії ТР-2 більш серйозні. Лебідок там може бути вже дві. Колеса можуть сягати 35 дюймів, та і поле для технічних вдосконалень у цих авто обмежено хіба що фінансами власника та умовами збереження вигляду більш-менш наближеного до серійного. А от ТР-3 – це вже абсолютний простір для творчості. Адже під цю категорію підпадають як майже повністю перероблені серійні авто, так і збудовані самостійно конструкції. На сленгу джиперів такі чудомашини називають котлетами.
Да, исторически так как-то с России это слово пришло, у них там немножко раньше начались подобные соревнования. Вот они почему-то начали называть котлеты, потому что слепили из разных ингредиентов. Вот слепили котлету и поехали. А у нас среди участников есть как автомобили полностью переделанные, вот так называемые котлеты, созданные просто с чистого листа, там, так и автомобили, которые когда-то были стандартными какими-то внедорожниками, но их уже напеределывали так по категориям настолько, что они попали уже в ТР-3.
Однак категорій все ж таки 5, і ще однією складовою технічного квінтету виступають квадроцикли. Їхню групу назвали АТВ.
Самая массовая в этом году оказалась категория АТВ. У нас на сегодняшний момент зарегистрировано 30 пар участников, то есть это 60 квадроциклов. Не исключаю возможности, что их будет еще больше, потому что очень часто люди так знают об информации, знают, что мы все равно примем, и приезжают, даже не регистрируясь.
До речі, цього року Gorgan Trophy стало дебютним заходом для екіпажу команди «Зондермото», що як транспорт обрав квадроцикли одноіменного бренду з Піднебесної.
Компания «Зондермото» на рынке Украины, начиная с 2007 года, представляет квадроциклы торговой марки «Зондер». В этом году мы решили выставить наши квадроциклы в таких престижных соревнованиях, как Gorgan Trophy. На эту мысль нас навела практика использования этих квадроциклов в условиях бездорожья Карпат.
В нашей компании очень много увлеченных этой темой людей, людей, которые провели очень много времени на квадроциклах известных и привычных уже всем марок. Основываясь на их опыте, мы сформировали достаточно интересную линейку квадроциклов. И лидером нашей линейки является квадроцикл Зондер Скорпион с объемом двигателя 700 кубических сантиметров.
Перевірка граничних можливостей техніки в умовах такого серйозного трофі – ініціатива ризикована, але смілива. Між іншим, подібні змагання – непоганий спосіб випробувати свої вироби на міцність для учасників у категорії ТР-3. Адже тут фігурують зазвичай цікаві експериментальні проекти, на яких автори тестують власні розробки, винаходи і технічні рішення. Одне з таких авто – це витвір команди під керівництвом Сергія Осадчого. Свій проект він жартівливо називає «бегемотиком». Основою для машини послугував «Мерседес Г-класу», більш відомий як «Гелендваген». 3 роки випробувань, доробок і вдосконалень мають дати хороший результат. Принаймні Сергій на це сподівається. Адже в цих перегонах до його автомобіля буде прикуто чимало уваги, бо пілотом екіпажу виступає син чинного президента України Віктор Янукович-молодший. За правилами трофі у кожному екіпажі тільки штурман і пілот. Виняток у туристів, там може їхати хоч четверо. А от категорія АТВ з міркувань безпеки їздить командами по 2 квадроцикли.
В екіпажах обов'язки розподіляються таким чином, що пілот і штурман вони взагалі мають працювати як одне ціле. Тобто пілот, він веде машину, штурман він завжди знаходиться ззовні, коли наступають якісь складні моменти, складні перешкоди чи безпосереднє браття самої точки. Тут без штурмана ніяк, тому що пілот не бачить, що робиться в нього під колесами, що робиться позаду з боку автомобіля. І будь-яка помилка, вона їй чревата просто дуже великою втратою часу. Тобто вийти з машини і її акуратно провести – це 5 хвилин. А перевернути машину і потім виставляти її на колеса – це година-дві часу.
Гірське трофі має чимало особливостей. Болота, які переважають в інших позашляхових змаганнях, тут становлять дуже малу частину перешкод. Хоча трясовини, які трапляються на шляху екіпажів, особливі. Це так звані карпатські болота з характерним глиняно-кам'янистим ґрунтом, до котрого машина просто прилипає. Більшу ж частину маршруту становлять каменисті русла річок, дороги в ущелинах, круті затяжні підйоми в промивинах. Є й броди через гірські річки, вони мають свої несподіванки. Швидка течія може потягти позашляховик у промивини глибиною в пару метрів.
По-своєму підступне гостре каміння, адже саме воно часто стає причиною поломки всього, що є знизу машини. Організатори також завжди попереджають і про гірський клімат, який змінюється не тільки впродовж доби, а й у залежності від висоти. Відносно теплий осінній день за лічені хвилини перетворюється на холодний і похмурий вечір з дощем і снігом. Але цього року погода зробила приємний подарунок учасникам. Усі дні трофі були теплими і сонячними.
Вот здесь вот такой интересный достаточно состав почвы, плюс острые камни. И почва такая, она, как я ее назвал, это смесь солидола с клеем момент. Очень залипают колеса при дождливой погоде. Здесь несколько дней подряд шли дожди, то есть грунт размокший. По сухому грунту ехать проще. За 3 месяца может поменяться полностью ландшафт, дороги, промоины до полуметра, до 1,5 метра вымывают. Поэтому, ну, достаточно сложно передвигаться, плюс резкие подъемы, автомобиль скользит, квадроцикл скользит, много будет переворотов. Дай бог, чтобы все остались целые, как всегда. Но всегда это, ну, как для организаторов, большая ответственность, они больше всего за это переживают, чтобы целые остались все спортсмены, которые принимают участие, потому что это движение, оно имеет большую популярность, люди приходят очень много новые, хотят испытать себя, испытать свою технику, и там, если более они лучше чуть-чуть приберечь свой пыл, да, где-то показать свою слабинку, чем показать гордость на людях и потом иметь плачевные последствия.
Это очередной этап Кубка Украины, да, в котором мы идем, как бы на что-то претендуя, надеемся. Это первое. А второе, как бы давно хотели попасть в Карпаты, потому что все-таки это природа. Это первые 2 дня мы ходили под впечатлением, не могли настроиться на гонку, а рассматривали местные красоты. Невероятные грибы, это просто нас поразило. Ну, как бы это вторичный фактор такой. В наших кругах Gorgan Trophy – это серьезное мероприятие, которое каждый достойный джипер должен посетить.
Це змагання правильно сконструйованих автомобілів, якими керують сталеві люди.
Чому сталеві?
А тому що потрібна дуже велика витривалість організму і підготовка екіпажу для того, щоб можна було винести таке навантаження. Дуже складна траса, складні умови, понижений тиск – це є гори. От, дуже великі перепади і висот, і температур. Тобто, скажімо, зранку, вечором це дуже холодно, днем це гаряче. І організм дуже специфічно переносить ці всі речі.
До підготовки Gorgan Trophy організатори завжди підходять з усією відповідальністю. Тож, окрім численних дозволів в усіх можливих інстанцій на всіх рівнях, вони мають план безпеки, заздалегідь ретельно розроблений.
У нас есть план безопасности, подготовленный совместно с Федерацией автоспорта. Они не первый год проводят различные ралли, рейды, автомобильные соревнования. И мы просто воспользовались их опытом и вот вместе с ними подготовили план безопасности мероприятия, который включает в себя различные мероприятия. Например, соревнования еще не начались, уже есть автомобиль скорой помощи. Кроме автомобиля скорой помощи у нас в лагере постоянно дежурит врач-реаниматолог с минимальным каким-то набором лекарственных средств и препаратов. Если ломается техника, у нас подготовлен КАМАЗ-погрузчик, вездеход, который может добраться, ну, где-то процентов на 60 трассы. И на самые экстремальные случаи у нас есть универсальный эвакуационный аппарат, который называется трелевщик. Это лесной трактор, которым свозят бревна с вырубок. Вот он может добраться везде.
А техніка, треба сказати, ламається в таких змаганнях доволі часто. Тож кожен член екіпажу має не тільки добре виконувати свою функцію штурмана або пілота, а ще й бути досвідченим механіком. Адже високо в горах, та ще й коли на рахунку кожна хвилина, чекати технічну допомогу через дрібні поламки – просто таки розкіш.
На этой гонке у нас получилось, мой пилот Эрик, это механик, он сам машину строит, перебирает, он восстанавливает. А у меня получается так, что я электрик. Пригодилось все. Перебирали бензонасос, которого ни телефонов, ни связи, ни людей рядом никого нет, только медведи бегают. Вот. Перебирали бензонасос несколько раз, но таки поехали, на этом бензонасосе еще и финишировали.
Але то поточні справи. Поламками та складностями учасників Gorgan Trophy не здивуєш. Тут головне показати свою майстерність. Екіпажі отримують завдання, так званий корнет, в електронному вигляді або роздрукованому. Кожен пункт, до якого мають дістатися учасники, марковано, визначено точними координатами і сфотографовано організаторами. Завдання полягає в тому, що точку потрібно взяти. Тобто дістатись мітки, максимально наблизити до неї транспортний засіб і сфотографуватись. На фото має бути маркування, машина або квадроцикл і один з учасників. Для кожної категорії організатори розставили власні точки, проте інколи вони співпадають. Цього року загальна кількість контрольних пунктів сягнула 208, причому траси складніші, ніж торішні. Для ТР-2 та ТР-3 і квадроциклів багато лісовозних колій на підйомах, пара боліт, повалені дерева, скелі і каміння. Трасу для ТР-1 ускладнено кам'яними руслами, де необхідно мінімізувати швидкість. Частина під'їздів без втручання штурмана долається дуже складно. Тож екіпажам обов'язково мати справну лебідку, бензопилу і лопату. Організатори чесно зізналися, що бокові уклони вони намагаються звести до мінімуму, але ж у горах без них ніяк.
І щоби дати екіпажам поле для винаходу і відпрацювання власних тактик, до кількох точок передбачили більш ніж один підхід. От, наприклад, цей екіпаж трішки переоцінив свої можливості і припустився помилки. Вона коштувала часу не тільки на звільнення від пастки з багна, а й на ремонт лебідки і розробку нової стратегії. Найлегшою і по-своєму видовищною була траса для позашляховиків категорії «турист». Деякі об'єкти дійсно нагадували туристичні місця. Чого тільки варта доменна піч 1817 року будови. Зовсім не очікуєш побачити поблизу дороги загального користування, що поєднує невеличке селище, таку монументальну споруду. Як розповідають місцеві мешканці, ця піч працювала зовсім мало часу. Але ж тоді будували, як то кажуть, на віки. Тож і нині, майже 200 років по тому, ми милуємося майстерністю наших предків. Одна з туристичних точок, згідно з координатами, міститься просто в околицях діючого монастиря. Він розташований практично на вершині пагорба, з якого відкривається вражаючий краєвид. Домна і монастир не марковані, і для них зроблено виняток. Їх можна просто сфотографувати навіть без автомобіля, і ці точки вважатимуться взятими. Завсідники Gorgan Trophy – це не тільки автоспортсмени та завзяті джипери. У складі екіпажів є і відомі політики, і народні депутати, і просто публічні люди. Але ставлення до всіх учасників абсолютно однакове.
Люди заможні і люди зі статусом, вони якраз себе поводять дуже виховано, дуже культурно, тому що це люди публічні, в першу чергу, на них всі дивляться. Вони не афішують себе тут як ці відомі люди, вони тут знаходяться такі самі спортсмени, такі самі водії, пілоти, як і всі решта. А щодо вихованості, ну тут так би все в порядку. Тобто всі тут знаходяться на рівних, тому що тут немає розділення на багатих, бідних, відомих і маловідомих. Тут всі знаходяться в одних дуже складних гірських умовах.
Та що б не казали організатори, до людей публічних уваги все ж таки більше. Принаймні від інших учасників і глядачів. За досягненнями Віктора Януковича-молодшого ретельно слідкували всі, хто спромігся дістатися точок, розставлених для категорії ТР-3. Віктор пілот досвідчений, у нього за плечима вже перемога у трофі, що проводиться щорічно на теренах Київської області. Тож збудованим спеціально для нього бегемотиком син голови держави керував упевнено. І складні підйоми, як висловились спостерігачі, долав класично, на одному подиху. Велика заслуга в цьому, звичайно ж, і штурмана. Адже у подібних змаганнях злагоджена командна робота – це більш ніж половина успіху.
Все отлично. Большое приключение, супер места. Но, скорее всего, трофи достаточно тяжелый спорт, который включает в себя, конечно, и человеческий фактор, и подготовку техники, конечно.
Как сегодня ваш агрегат себя показывает? Уже вот второй день.
Ну, едем. Едем.
Очевидно, досвідченим екіпажам ці змагання до снаги. А от як почуваються дебютанти? Тим більше, що вони мали оцінити не лише власні сили, а й надійність своїх квадроциклів.
Агрегат себя показал на все 100%, то есть дикое удовольствие, дикое счастье, выдерживал такие просто мега перегрузки, вот, с переворотами, с наклонами, с падениями, со всем. В роли пилота чувствую замечательно, это драйв, это истерика, это жизнь.
Треба сказати, що настільки бурхливі емоції ми спостерігали мало не в кожного учасника. І навіть втома від фізичних навантажень виявилась хіба що однією зі складових обов'язкового набору вражень.
Все было великолепно. И показали красоты, и показали трофи, и очень интересные были и доезды, и сами точки. Ну, то есть все было очень качественно.
Та протягом усіх днів, що тривали змагання, ми намагались відповісти собі на одне питання: що керує учасниками трофі? Заради чого усі ці нелюдські навантаження і колосальні матеріальні вкладення?
Это философский вопрос, потому что мужчина всегда стремится к лидерству. Он должен быть, он желает, хочет быть лидером, вожаком стаи. Это в крови, это в природе. И здесь, когда встречаются люди достаточно опытные, и когда идет счет на минуты на финише, вот здесь решается все. Здесь уже можно сказать, кто сильнее, кто круче, кто смог год выездить и выйти на первое место, а кто не смог.
Мне кажется, что это отрыв от мира. То есть это когда человек забывает об офисе, о пробках, о городе, обо всем, и просто летит с бешеной скоростью по бездорожью, и он получает от этого кайф. Вот это вот драйв. Болото, смазка, грязь, чинишь, тащишь лебедки. Это, наверное, в крови.
Саме за цим відчуттям драйву і свободи сотні екіпажів щороку приїздять до Карпат. І перемоги, високі місця – все це більше додаткові бонуси, аніж головна мета. Адже за великим рахунком кращі на Gorgan Trophy не отримують ані цінних призів, ані золочених кубків. Головне – це визнання в колі тих, у кого замість крові в жилах тече пальне, і розуміння, що я таки це зробив.